до табличок, правильно? Ви побачили, що в таблиці 3 значення більшого за 5 немає, правильно? Тобто останнє значення 5 і вищого значення немає. Значить, дивіться, я повернуся до самої функції Лапласа в рамках цієї лекції, яка зараз тут, у вас тут має переключитися. Боже, тільки не це, вона переключилась таки. Значить, дивіться, ідея в чому? При певному значенні х наша функція Лапласа, вона виходить на, так би мовити, плато. Бачите? Тобто вона не наростає, а вже все, досягла максимального значення одинички. В нашому випадку оце максимальне значення в таблиці 3 відповідає 0,5. Це не означає, що у нас не може бути х більше за 5. Він може бути. Просто всі наступні ікси, які більше за 5, вони всі будуть набувати максимального значення функції Лапласа. Тому дивного нічого немає. І в цьому завданні ви повинні були написати оце значення як 0,5 мінус, ну а функцію Лапласа для 1,38 ви подивилися, вона є, да, 0,4162.
Угу. Ну, я хотів округлити, але я все-таки написав там, де було останнє, саме там, де 0, 4, 5 дев'яток і 7.
Ага. Але ну, на майбутнє зрозуміли, да, що сама форма функції Лапласа передбачає, що аргумент у вас далі може бути будь-який після 5, але значення функції Лапласа, воно, на жаль, не безмежне. Да? Тобто максимальна полочка, куди ми можемо прямувати, це 0,5. Це в таблиці 3. В таблиці 2 там максимальна полочка одиниця. Знову ж таки, повернуся зараз до нашої презентації цієї. І дивіться, в попередній групі я підказку невелику написала в цій табличці. Яку саме підказку? Значить, коли нам в завданні треба шукати проміжок, який несиметрично розташований відносно математичного сподівання, ми з вами говорили, здається, минулого разу, вчора, да, що математичне сподівання відповідає максимуму функції. І коли нас питають в задачі, ну, в даній задачі від 81 до 100, тобто ви ж прекрасно розумієте, що взагалі набір іксів в даній задачі був від 0 до 100. Тобто від 81 до 100 це ділянка розподілу, яка розташована в кінці. Тобто це якась отака ділянка розподілу. Зрозуміло, що вона не симетрично розташована відносно математичного сподівання. В цьому випадку ви користуєтесь таблицею 3.
Таблицею 2 ми користуємося тоді, коли нас просять, коли відхилення буде симетрично розташоване відносно математичного сподівання. Дивіться, я зараз не хочу вам математикою трошки ускладнювати таке пояснення, чому дві таблиці і чому різні граничні значення, воно є і математично виведене. Якщо ми, наприклад, звернемося до оцього слайда нашої презентації, то ви бачите наявність отут при виведенні однієї другої. Так от, щоб студенти не забували оцю одну другу, коли несиметричний проміжок, модифікували таблицю з таким чином, що у значення функції Лапласа ця вже одна друга введена. У випадку, коли проміжок симетричний, оця одна друга, вона відноситься і до першого, і до другого значення, які є ідентичними, і вона взаємоанулює одне одне. Тобто вона зникає для симетричного проміжку. Через те і значення функції Лапласа, воно максимально до одиниці прямує. Тобто оці таблиці, які тут наведені, вони адаптовані уже спеціально для студентів, для того, щоб вони не гралися і не задумувалися. Просто для себе запам'ятайте, що коли ми працюємо з асиметричним проміжком, да, попадання, ймовірність шукаємо попадання в якусь область, яка несиметрично розташована відносно математичного сподівання, користуємося даними таблиці 3. У випадку, якщо симетрично, користуємося даними таблиці 2. Давайте з вами подивимося в цьому переліку завдань, які у вас є, задачу номер 5. Номер 5.
Вчорашній оцей, що ви скидали в Word.
Да, так, да. Це той листочок, з яким ми почали з вами працювати. І, угу. Так, задача номер 5. Зріст дорослого чоловіка описується нормальним законом розподілу. Дивіться, в першому реченні вже у вас має відмітитись основна підказка, що ми зараз будемо з вами говорити про нормальний закон розподілу. І всі ті речі, які стосуються нормального закону, ви можете використовувати.
За статистикою, середній зріст в дужках роз'яснення, тому що математичне сподівання насправді воно не говорить про те, що у нас всі в основному 175 сантиметрів люди. Тобто воно не виключає і двохметрових людей, і 150-сантиметрових людей, але середній, тобто більшість людей, да, максимум цього розподілу – це 175 сантиметрів. Отже, середній зріст, статистична характеристика, воно апріорі у вас в голові має асоціюватися з математичним сподіванням. А середньо, тобто я пишу, що математичне сподівання в мене дорівнює 175 сантиметрів, середньоквадратичне відхилення 7 сантиметрів. Знайти ймовірність того, що зріст навмання взятого чоловіка буде відрізнятися від середнього зросту, тобто від математичного сподівання, не більше, ніж на 7 сантиметрів. Тобто L дорівнює 7 сантиметрів. Значить, оце, і що нам знайти? Це те, що нам дано. Що знайти? Те питання, яке формулюється в цій задачі, записується. Знайти ймовірність того, що х, тобто значення вибраного навмання людини, відхилиться від математичного сподівання, тобто знайти різницю, ймовірність того, що різниця між цими двома величинами, середнім зростом і навмання вибраним, буде менше, ніж L. Оце питання, яке нас цікавить. Для нормального розподілення таке питання х мінус математичне сподівання менше L передбачає симетрично розташоване. Тобто, от наші 175, і мене цікавить 7 см менше, 7 см більше, але воно симетрично розташоване відносно математичного сподівання. І розраховується як функція Лапласа від L сігма корінь із 2. Тому аргумент функції Лапласа в цій задачі я розраховую. L у мене дорівнює 7, 7, сігма дорівнює 7, 7 корінь із 2. Це функція Лапласа від одиниці на корінь із 2. Якщо я не помиляюся, це десь 0,7 приблизно. І якщо ми тепер звернемося до наших табличок, то ми маємо користуватися таблицею 2. Шукаємо аргумент, де х дорівнює 0,7, і в цьому випадку функція Лапласа буде дорівнювати 0,678.
Зрозуміли, так? Так. Тобто і однією, і другою таблицею можете користуватися. Подивіться, будь ласка, четверту задачу. Четверту задачу, номер 4. Неперервна випадкова величина розподілена за нормальним законом із параметрами. Є математичне сподівання у вас є, так? Математичне сподівання дорівнює 4 і сігма дорівнює 1,5. Виконати такі дії. Записати густину розподілу f від x і обчислити ймовірність того, що x опиниться в межах від мінус 2 до 7, і ймовірність того, що відхилення х від 4, ви бачите, що 4 – це математичне сподівання, менше або дорівнює 3. Так, ну от така задача. Хто хоче, якщо зрозуміло те, що я розповіла, то хто хоче в даному випадку проявити себе і спробувати розв'язати це завдання. Є такі, хто хоче закріпити? Давайте, бо часу немає, швиденько. Давайте.
Ну, давайте я спробую.
Давай, Саш.
Ну, перше нам потрібно знайти f від x.
Угу. Значить, дивись, щоб ти не забув, я запишу в загальному вигляді є в степені мінус х мінус математичне, але ви потихеньку запам'ятовуєте загальний вигляд цієї формули, так? Тобто, коли мова йде записати густину розподілу, то, в принципі, знаючи вигляд, ви замість сігма математичного сподівання, сігма квадрат, підставляєте ті значення, які тут стоять.
Угу.
Там, де виконати дії не можна, ну, наприклад, в степені у нас так і залишиться, f від x дорівнює одиниця на 1,5 корінь із 2π. В принципі, при бажанні оцю величину можна розрахувати, а можна залишити, щоб було видно, що таке сігма. Є в степені мінус х мінус 4 в квадраті. Ну, а тут елементарну дію, да, замість сігма підставити 1,5, піднести до квадрата на 2 на 1,5 в квадраті. І, ну, щоб не було воно так, то треба було б зробити. Це і є відповідь на перше питання, тобто воно простеньке.
Саш, все, я вибачаю, що я тебе перебила.
Так.
Давай друге, третє питання, то ти самотужки вже розв'яжеш.
Да, добре. Так, далі у нас повинно х попасти від проміжку від мінус 2 до 7. Правильно?
Угу.
Тому ми повинні спочатку. У нас є математичне сподівання,
Угу.
і воно,
Дивися, цей проміжок симетричний відносно математичного сподівання чи ні?
оце ж я хочу вияснити. Ну, да, напевно.
Ну, дивись, ну чого? 4, сюди 7, а сюди мінус 2. Хіба він симетричний?
А, ні, ні, ні. Я зрозумів. Ні, не симетрично.
Угу. Угу. Значить, ми повинні розраховувати х' і х2 штриха.
Тому,
Все так само.
ну да.
Як ми, так?
Да.
Х' чому буде дорівнювати? Як будеш розраховувати?
Найменше це мінус 2.
Дивіться, х' ми з вами розраховували k1 мінус np на корінь із NPQ.
На корінь з. Да.
Оце ми вважаємо математичним сподіванням, а корінь із NPQ – це сігма наша.
Да.
У нас є значення математичного сподівання сігма, тому в цій задачі х' ми будемо з вами рахувати як мінус 2, мінус 4 поділене на 1,5. Отак.
Угу.
А х2 будемо рахувати як 7 мінус 4 поділене на 1,5.
Як 7 мінус 4 на 1,5.
Так.
Це буде дорівнювати мінус 6. В першому вийде мінус 4,
Угу.
а в другому вийде
2, здається, да? 3, там, да, 2.
2. Да, 2.
Тобто у нас P, що х попаде в проміжок від мінус 2 до 7, буде дорівнювати функція Лапласа від 2 мінус функція Лапласа від мінус 4. Правильно?
Мінус переноситься і буде плюс.
Плюс, окей, хорошо. І тоді значення функції Лапласа, так, ну давайте приблизно подивимося зараз, спробуємо. Ну, а що воно не включилось? О, є. Якою табличкою будемо користуватися?
Так. Ну, напевно, другий.
Третьою. В цій задачі несиметричне розташування. Дивись, внизу графіки зараз показані тобі, підказка.
А, Да.
Третьою табличкою. Дивимося на третю табличку, шукаємо х дорівнює 2, 0,4772, х дорівнює 4, 0,49, 968.
0, 9, 9.
Тобто навіть зараз 0, скільки там, ми додаємо значення функції Лапласа, да, 47, 72 плюс 0, 49, 99, 60.
Да. 72 плюс 0, 99, 68.
Ну, у мене по значенням те, що вийшло, у мене вийшло 0, 97, 71. Значить, слідкуйте, ваша ймовірність не може бути більша за одиницю. Ну, тобто ви помилилися, якщо вийшло, що сума у вас буде більша за одиницю. Шукайте, де помилка. Зрозуміли?
Угу.
Які питання є до цієї задачі у всіх, хто сьогодні присутній? Зрозуміли, чому ми підставили 4 як математичне сподівання і 1,5 як середньоквадратичне відхилення при знаходженні аргументів для функції Лапласа? Зрозуміли. Хорошо. Саш, продовжуємо. У нас друге з тобою, у нас останнє з тобою питання залишилося тут.
Ну, це як в попередньому потрібно підставляти.
Угу. Тобто ймовірність того, що х відхилиться від 4,
Тобто мінус математичне сподівання до 3.
це буде функція Лапласа від скількох?
Зверху у нас буде 3,
Дивися. Так, 3. А тут сігма корінь з 2.
поділене сігма. Сігма це 1,5 кореня з 2.
Сігма 1,5 корня з 2.
3 і 1,5 скорочується, і у нас виходить 2 корені 2.
Правильно? Підожди, 3 1,5 це скільки? 2. А, просто із корня з 2, правильно?
Корені з 2. А чому корені з? Ну, 2 і рисочка корінь з 2.
А,
У нас 3 зверху ж ми скорочуємо на 1,5, правильно?
ну, а 2 можна написати як корінь із 2 на корінь із 2, хіба ні? Корінь із 2 в квадраті – це не 2?
А, даже так?
Ну, дивіться, я пишу тут 2 на корінь із 2. Ви отак хотіли, правильно?
Да.
Ви отак хотіли. Ну, вам же ж ніхто не забороняє чисельник записати як, ну, щоб менше просто рахувати, корінь із 2 в квадраті і на корінь із 2. Ну, тобто це буде функція Лапласа із корня із 2.
Ну, зрозуміли, да? Тобто корінь із двох знайдете, давайте вже трошечки далі підемо, щоб і значення функції Лапласа знайдете. Питання є?
Ні, немає.
На цій одній задачі ви маєте зрозуміти, які завдання на функцію Лапласа у вас будуть зустрічатися. Так, тепер дивіться, ваше домашнє завдання із цієї, це сьома задача. Зараз іще один хочу. Де це воно? Де це моя перша група, господи? Угу. Переслати. Переслати вам. Окей. Так, дивіться, це завдання, яке я планувала на сьогодні почати, але прийшло, так, є?
Да, прийшло.
Значить, дивіться, ваше домашнє завдання. Із попереднього семінара у вас буде функція на функцію Лапласа, у вас обидві задачі будуть на функцію Лапласа. Але з попереднього семінара це сьоме завдання. В сьомому завданні прошу вас бути уважними. Чому? Тому що у вас дається ймовірність отримання заліку, а в знаходженні, в самому питанні до задачі потрібно ймовірність того, що якась кількість студентів не здадуть залік. Тобто вам треба перейти від ймовірності отримання заліку до ймовірності неотримання заліку, коли ви будете користуватися функцією Лапласа. Поняли? Чи дуже я загально сказала, треба деталізувати. У вас по факту, дивіться, у вас дається P дорівнює 0,8. Це ймовірність, що студенти здадуть залік. А просять вас знайти, що із 100 студентів не менше, ніж 10, тобто від 10, і не більше, ніж 30 до 30, його не здадуть. Тому, коли ви будете шукати ймовірність нездачі заліка, ви не можете користуватися ймовірністю в одиничному досліді здачі. Ви його повинні переробити. У вас ймовірність буде дорівнювати 0,2, що студенти не здадуть, а Q буде дорівнювати 0,8 тоді, що вони здадуть. Зрозуміли? Тобто оця ймовірність здачі заліку 0,8 – це для того, що якби питання в задачі стояло знайти ймовірність того, що кількість студентів, які складуть залік, буде від там 60 до 80, то тоді б ви оцю ймовірність використовували як ймовірність здачі. А коли в задачі питається знайти ймовірність, що не здадуть, то тоді ви повинні це все поміняти місцями. Зрозуміли?
Да.
Так, хорошо. Ну і на заключення, і ще хотіла з вами обговорити задачку, я ж не просто так вам скинула наступний семінар. Обговорити задачку номер 1 із наступного семінару, вона теж стосується функції Лапласа. При нормальному розподіленні відхилення. Відхилення – це сігма наша по факту, да? Визначається з умови, що ро х відхиляється від математичного сподівання менше, ніж ро, ой, вибачаюсь, це не ро, а п, ймовірність того. І така ймовірність дорівнює 1 друга. Тобто вам умова вже записана в самій умові, у задачі. І роз'яснюється, що цей запис означає. Тобто поява випадкової величини х всередині відрізка шириною 2 ро. Значить, що мається на увазі? От у нас є математичне сподівання. Так? Чому довжина відрізка 2 ро? Тому що це ро і це ро. Мається на увазі, що воно симетрично розташоване відносно математичного сподівання, тому загальна довжина 2 ро. Що розташований симетрично відносно математичного сподівання та за його межами, поява рівноймовірна. Тобто поява рівноймовірна, тобто чи точка попаде сюди, чи точка за його межі попаде, і там, і там буде однакова ймовірність. Одна друга, оце про це говорить. Знайти зв'язок між ро та сігма. Тобто ви повинні знати, що ймовірність того, що х відхилиться від математичного на будь-яку величину, розраховується як функція Лапласа L на сігма корінь із 2. В нашому випадку L – це наше ро. Тобто, а 1 друга – це вже значення функції Лапласа. Тобто у вас виходить, що це буде функція Лапласа ро на сігма корінь із 2, і це все дорівнює 1 друга. Це задача нібито навпаки. Тобто ви шукаєте, до речі, якою таблицею будемо користуватися?
Другою.
Правильно, але ви шукаєте не значення функції Лапласа при якомусь іксу, да? А ви шукаєте таке значення функції Лапласа, яке відповідає 1 друга. Ось я його знайшла, бачите, обвожу. І дивитесь, чому дорівнює аргумент 0,418. Тобто в вашій задачі тоді оцей аргумент ро на сігма корінь із 2 має дорівнювати 0,418. І далі ви вже виводите, як зв'язані між собою ро і сігма.
На корінь із 2 сігма. Все, це і є відповідь до цієї задачі. Тобто можуть бути і такі задачі, коли дається значення функції Лапласа, а просять знайти зв'язок між сігма і довжиною відрізка. Є питання? Немає питань. Ну все, тоді я сподіваюся, що в четвер ми з вами продовжимо, ну, вже з похибками тоді будемо працювати з наступними задачами вже з тієї сторіночки, яку я скинула. Окей?
Так, добре.
Дякую вам за можливість закінчити, <laughs> так би мовити, нашу розмову про функцію Лапласа. Сподіваюсь, що вам воно